Дев'ятниця, продиктована Ісусом святій Фаустині Ковальській. Ісус, бажаю, щоб Ти протягом дев'яти днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ і зануриш їх у море мого милосердя, а я всі ці душі приведу у дім мого Отця. Робитимеш це у цьому і в майбутньому житті, і я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей про ласки для цих душ. День сьомий. Сьогодні приведи до мене душі, які особливо вшановують і прославляють моє милосердя, і занур їх у моє милосердя. Ці душі найбільше співчували мені у моїх страстях і найглибше проникли у мій дух. Вони є живим відбитком мого милостивого серця. Ці душі сяятимуть особливим блиском у майбутньому житті. Жодна з них не потрапить у пекельний вогонь. Кожну особливо оберігатиму в її годину смерті. Господь особливо підносить душу, яка прославляє Його доброту. Вона завжди може припасти до живого джерела і з Божого милосердя зачерпнути ласки. Наймилосердніший Ісусе, серце якого є однією любов'ю, прийми до помешкання наймилостивішого свого серця душі, які особливо вшановують і прославляють велич Твого милосердя. Ці душі є могутньою силою самого Бога. Серед усіляких страждань і перешкод вони прямують з вірою вперед, вірячи у Твоє милосердя. Ці душі в єдності з Тобою двигають на своїх плечах усе людство. Ці душі не зазнають суворого суду, Твоє безмежне милосердя огорне їх у хвилину смерті. Предвічний Отче, подивися око милосердя на душі, які прославляють і вшановують найбільшу Твою властивість, Твоє незглибиме милосердя, душі, які прийняті у наймилостивіше серце Ісуса. Ці душі є живою Євангелією, їх руки повні вчинків милосердя, а душа, переповнена радістю, співає пісню милосердя Найвищому. Благаю Тебе, Боже, вияви до них своє милосердя, згідно з надією і вірою, яку на Тебе покладають.
Нехай здійсниться обітниця Ісуса, який сказав: «Душі, які вшановуватимуть моє незглибиме милосердя, сам охоронятиму в житті, як свою славу, а особливо в годину смерті». Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і водо, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.